Привіт, дорогі друзі! Перед нами більша частина літа, більша частина зустрічей і прогулянок та подорожей попереду. Ну і як же без застіль у компаніях чи корпоративних заходах літніми вечорами. І я вам пораджу хорошу схему для тосту. Схема для тосту і привітання, яка працює у будь-якій навіть малознайомій компанії під кодовою назвою «Тост, висмоктаний з пальця». Це коли вам треба щось сказати, а ви не особливо знаєте, що сказати. Оскільки мене досить раді бачити на різних заходах та у компаніях, сам говорив і чув, як різні люди говорять тости, склав геніально простий алгоритм з трьох частин, який вам точно знадобиться, коли прийде час. Отож, перше, кажіть е, про місце, де ви знаходитесь. Друге, про людей, які вас оточують в цей момент. І третє, про важливі для всіх людей речі. А зараз приклад, який ви легко підлаштуєте під себе. Знаєте, друзі, дуже приємно, коли опиняєшся в таких гарних, затишних, гостинних місцях, і особливо приємно, що в компанії настільки відкритих, щирих, справжніх, імпонуючих тобі людей. Тому пропоную підняти келихи, аби кожен з нас як найчастіше мав таку компанію, щоб ми були в оточенні тих людей, з якими приємно і стіл розділити, і келихи підняти. Будьмо! Дякую за вашу увагу та перегляд. До нових зустрічей!